Так, зайшов на наш об'єкт, шістнадцятий будинок, шоста квартира. Тут наш плиточник виконав монтаж плитки. Все вже у нас готово тут. І ось так це все у нас виглядає. Все рівнесенько, шовчики затерті епоксидкою, все витерто, як бачите, немає ніяких, ніяких остатків епоксидної цієї смоли. Ось. Отак оце все виглядає. Такий душ поддон у нас зробили з уклоном. Ось отак от воно. І вирівнюється. Це все наш плиточник, оце все вручну виготовлював ці бортики. Получилось круто, от даже малюнок зберіг. Так, і в нас ще один санузел. Це у нас гостьовий. Тут також все положено, рівнесенько, як має бути, по феншую.